Загиблих учасників антитерористичної операції.
Військовий комісар Підгаєцького районного військкомату підполковник Сергій Дзюма, військовий за освітою і покликанням.
Всього з вашого дозволу голову перед батьками тих хлопців, які загинули в тих боях.
Вже 10 років має статус учасника бойових дій. Розповідає, після закінчення навчання проходив військову службу на посадах від командира взводу до командира окремої бази миротворчого контингенту в Республіці Ірак.
Там орієнтувалися, я вам це доповню. Якщо до мене якісь запитання, як я
Там пробув 2 роки. З початком війни на Сході обіймав посаду військового комісара. Зізнається, було нелегко відправляти хлопців на війну. З першої хвилі мобілізації прагнув потрапити в бойовий підрозділ. Літом 2014 року у нього випала така нагода. Його відправили у склад 51-ї окремої механізованої бригади на посаду начальника штабу 3-го механізованого батальйону. Саме цей підрозділ вів бойові дії на території Іловайська.
взаємодії з підрозділами Дніпро, підрозділом Донбас, частково з 93-ю механізованою бригадою і двома батальйонами територіальної оборони ми вже практично місто Іловайськ відвоювали. Більша частина його вже була під нашим територією, під нашим контролем. Єдине, не могли взяти східну сторону в зв'язку з тим, що там досить потужно були окопані сепаратисти. Ми поступово, поступово відвоювали нашу територію. Наші підрозділи Збройних сил аналогічно здійснювали наступ з півночі, і десь практично ми так розраховували на протязі місяць, два, три ми повинні були замкнути кільце до Донецька.
Сергій Дзюма продовжив.
Встановила, значить, день пам'яті загиблих і включаючи Іловайських, і не тільки.
На той час українські військові планували до кінця року закінчити війну, проте не очікували такої підлої поведінки від Росії. 22-23 серпня російська армія потужними силами близько 150 одиниць бойової техніки оточили наших військових. Почались активні військові дії з обох сторін. Для того, щоб грамотно продовжити війну, командування з обох сторін домовилося про вихід наших бійців із облоги, так званий «зелений коридор».
Коли зайшли в цей зелений коридор, ми поняли, що там, як поняли, ми вже відчули на собі, що це ніякого там коридору ніхто й не збирався нам надавати. З одної сторони дороги бойова техніка була закопана, замаскована російська, з другої сторони дороги вони наставляли розтяжок. От, і притул, як в тірі, ми навіть не встигли, щоб там нормально спішитися, розгорнути в колони. Почали займати оборону з протилежного боку, почали підриватися на тих розтяжках.
На той час наші воїни добралися до хутора, що неподалік Іловайська, після чого росіяни почали атакувати ще сильніше, і українська армія залишилася без їжі і без боєприпасів. Маленькими групами через кукурудзяне поле хлопці, що могли ходити, вибралися з-під оточення. Решту російські військові забрали у полон. Серед них опинився і Сергій Дзюма. Через деякий час відбувся обмін полоненими. Таким чином він і інші військові української армії повернулися на батьківщину.
Події, що відбулися в Іловайську, назвали Іловайським котлом або Іловайською трагедією. До сьогодні невідома достеменна кількість загиблих і зниклих безвісті. Проте наші військові запевняють, це був жахливий і болючий досвід.
Загиблих учасників антитерористичної операції. Схилити голову перед батьками тих хлопців.
Тепер наша армія твердо стоїть на позиціях і здатна дати відсіч ворогу.